It's been a while and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss no, no, no. Oh, oh. I had to crash my car just to realize how far I've come. It seems I'm messing up with every single thing I've done. And I'm a goner anyway. I'm a goner anyway. I know. Oh, that's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss no, no, no. Oh.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відправляємося на наше будівництво. Давненько вам нічого не показувала, так як я там не знаходилась, діти хворіли, а чоловік сам нічого не знімав.
We were always gonna get on. No sweat, even worth a bet on. So sad, get such a pretty head on your neck. I see you coming up the avenue. Ripe and ready, senorita. Hot stuff, deliciosa chica. I love my sexy pequeñita. No rough life is a fiesta, girl, with you.
За декілька тижнів, поки я вам не показувала, що ми тут зробили, домурувалися вже фронтони, також вивели майже повністю весь комин. У нас він на три канали, тому що в нас буде три групки. Всі будуть зводитись в один комин. Тут у нас Юрчик вирішив вилізти на другий поверх, подивитися, що там зроблено. Загалом роботи ми цього року провели дуже багато, і я сама не вірю, що скоро наш дах буде повністю готовий і можна консервувати все на зиму. Настав той період, коли я просто не знаю, як вдягати дітей. Зранку дуже холодно, в обід ще тепло, на вечір знову холодно, а може бути вітер. Загалом вдягнула я спочатку Василька ось так по-літньому, пізніше його почала одягати тепліше. Брали також із собою жилетки. Один Юрчик нічого з собою не брав, але загалом ми на будівництві були не так уже й довго, декілька годин, і поїхали назад додому.
Наш татко працював тут три дні, і все, що вони встигнули, це закинути крокви, установити їх та накрити дах паробар'єром. Більше нічого не встигли, так як часу це займає дуже багато, це зверху, я взагалі не уявляю, як вони там лазять, я би на дах точно не полізла. Ну, але я ж жінка, і це зрозуміло, вони чоловіки, вони нічого не бояться, і зрозуміло, що цим всім займаються вони. Тут у нас Юрчик махає в віконце, це взагалі майбутній наш зал ще один на другому поверсі буде. Можливо, це колись стане і спальня, я ще не вирішила, але загалом планується на другому поверсі також зробити залу. Цього року ми вже не встигнемо вирівняти ділянку до зими і, думаю, це нас чекатиме на весну. Будемо дивитися по погоді, як зможе заїхати сюди трактор, тому що тут дуже-дуже багато землі лишньої, яку треба десь подіти, і це все розрівняти, тому що зараз здається, що наш будинок так більше в землі, ніж зовні. Ці ще гори у нас з дев'ятнадцятого року, коли копався котлован під наш фундамент, і доповнились ці кучі ще кучею, яка утворилася за допомогою нашої криниці. Загалом вирішено було все повністю викопати, щоб все пізніше одночасно порівняти, вивести цю лишню землю, хоча тут більше глина, ніж земля. Ну, але загалом вже наступного року тут будемо все вирівнювати, розбивати знову нашу ділянку, тому що я, наприклад, уже і не знаю, де тут початок її, а де кінець. Хочеться поставити якусь огорожу, але я прекрасно розумію, що, певно, ми поставимо тільки стовпчики певні, щоб було видно кордони нашої ділянки після того, як ми вирівняємо все. Ну, а городитися ми дійсно будемо набагато пізніше, тому що ще в будинку дуже багато роботи, це тільки коробка, а далі вже треба буде думати за вікна, вхідні двері, штукатурку, проводку, ввести воду в будинок, плюс до всього треба буде і стелю підбити, і утеплити, і змурувати три грубки одночасно, тому що все має виходити в один комин і підключати все треба одночасно. Показую вам в хаті, як зараз у нас все. Тут ще треба поприбирати буде.
До речі, ось ці всі доски будуть використовуватися пізніше, підбивати стелю тут на першому поверсі, так як пізніше треба буде утепляти ще, влаштовувати також паробар'єр, і загалом тут ще грошей треба дуже-дуже-дуже багато. На цю зиму ми плануємо закупити всі вікна та вхідні двері. Треба буде взяти цеглу для трьох грубок наших і далі вже будемо бачити, що в нас буде по доходах, бо треба буде брати знову дерево. Ми плануємо підбивати підлогу на другому поверсі паркетною дошкою, плюс треба підбивати стелю, треба буде брати і гіпсокартон, і якусь проводку все розкидати по кімнатах, і треба буде штукатурити. Загалом роботи тут не початий край. Плюс до всього, я ще не знаю, чи викладати нам теплу підлогу, чи будемо ми відтоді нею користуватися, тому що в планах є у нас колись поставити якийсь котел, але загалом із самого початку декілька років ми швидше всього будемо отоплювати будинок саме грубками. В нас дві знизу і одна на другому поверсі буде так само отоплювати дві спальні. Тому ось не знаю, що в нас буде далі плануватися, хочеться все і відразу, але так в житті не буває. Діти в мене були дуже щасливі побувати на будівництві, тут їм є де побігати, погратися. Юрчик почав вилаштовувати ось таку конструкцію, на яку можна вилазити і пізніше вилізти через вікно у ванній кімнаті. Ось зараз ми з Вовчиком тут, Вова майже від мене не відходив, він не звик тут знаходитися. Ось Василько, як в себе вдома, бігає, тому що він постійно був з нами і минулого року на будівництві тут був, і цього року дуже багато днів провів. Пісочниця, він вже знає, де вона, він сюди постійно несе свої іграшки. Ну, загалом, я думаю, що коли тут з'являться ще вікна та двері, можна буде щось із дитячих іграшок лишати саме тут. Плюс, коли вирівняється тут ділянка, то дітям буде більш зручніше пересуватися і, можливо, поставимо якийсь на наступне літо тут басейн, щоб вони могли купатися, поки ми працюємо. Поки наш будинок буде нам слугувати як дача, тому що тут проживати ще не дуже Буде комфортно, але облаштувати таке, щоб можна було і поїсти, якийсь стіл, якісь стільці, можливо, лавочку. Можливо, ми сюди привеземо якийсь старіший диван, щоб можна було і дітей вкласти поспати, тому що знаю, що з наступного року ми тут будемо активно старатися працювати щось, і щоб можна було дітей вкласти на денний сон і не їздити до свекрухи додому, тому що все-таки це наш будинок і хочеться вже облаштовувати тут. До речі, хотіла запитати вас, можливо, ви знаєте, де можна вигідно замовити вікна. Знаю, що на деяких заводах є ця можливість, і у мене знайомі десь колись замовляли в два рази дешевше, ніж у звичайних таких постачальників вікон, які роблять це все під замовлення. Знаю, що на заводі буде дешевше, але який завод, де саме він знаходиться і як можна дістати якісь контакти, я не знаю. Якщо ви знаєте, де можна дешево, вигідно замовити вікна, то напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі або в фейсбуці. Я буду вам безмежно вдячна, тому що в нас тут десять вікон і це досить так чимала сума. Чотири вікна в нас на другому поверсі та шість вікон на першому. Всі вікна повинні відкриватися, є три вікна таких менших, а ось сім вікон – це дуже такі великі вікна, і вони потягнуть чималу таку суму. До речі, ще ми плануємо тут, але вже як будемо жити, зробити невеличку терасу. Можливо, це буде якась веранда, можливо, тераса. Ми там ще випустили трішки балки, щоб можна було прикріпитися до самого будинку. Загалом плани ще є грандіозні. І це все реалізувати нам доведеться з часом. Я сподіваюся, що за декілька років я зможу тут показати вже якийсь і ремонт, і якесь облаштування території, якісь буду робити грядочки, садити дерева, кущі. Зараз тут просто поле та наш будинок. Піднялась я на другий поверх, щоб вам показати, як тут все виглядає. Ось це наш майбутній зал, там будуть сходи підніматися і дві спальні. Загалом у нас в будинку буде чотири житлових спальні, два зали, гардеробна, ванна з туалетом, кухня та коридорчик. Коридорчик ми плануємо зробити, поки в нас не буде ніякої веранди чи тераси. Ну, а можливо, він буде постійним у нас, тому що Це все не так швидко робиться. Випікала я кекси шоколадні, взяла на будівництво, насмажила курячих крилець із заморозки, зварила яєць, помідор. І з таким всім багажем приїхала на будівництво, думаю, підгодую всіх. Плюс діти вдома не так добре їдять, як ось на природі. Для того, щоб накрити наш дах, ми наймали трішки помічників, тому що сам чоловік це все би не зробив. Вже на другому поверсі позабивали всі вікна, тому що боїмося, що ось цей паробар'єр вітром може зірвати. А це все-таки гроші і хочеться все зберегти. Тим паче, що на зиму ми плануємо законсервувати повністю будинок і тому розпочали із другого поверху. Після будівництва ми заїхали до свекрухи, взяли деякі продукти та відправились додому. Діти втомилися, чоловік то мій взагалі мріяв потрапити додому, так як вдома саме найкраще. По дорозі малюки наші заснули, але вдома вони продовжили бігати, ніби і не потомилися. На наступний тиждень я, певно, поїду на будівництво також, тому що є для мене також там робота. Ну, а чоловіки будуть накривати шифером будинок.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.